Всім привіт, народ! Слава Україні! Мене звати Роман Шнуровський, я аграрій з Тернопільщини. Хто мене не знає, тому що з'являється дуже багато нових підписників, нових глядачів, тому вважаю за потрібне так розпочати цього разу це відео. Як ви вже всі зрозуміли, що ми цього року дуже величезну кількість заклали експериментів у нас на полях, і левову частинку тих експериментів у нас займають препарати N-Lock і Blue-N від компанії Corteva. І сьогодні я хотів би поговорити саме про ці препарати з вами, тому що дуже багато, як на мою думку, інформації нам дав цей рік, дуже багато цікавих цифр, якими я хотів би нарешті поділитися, а так би мовити, підбити підсумок за минулий рік по цих експериментах і заодно зробити вам якусь ясність в наші майбутні якісь плани, що ми плануємо зробити, що ми зробили, що ми зробили правильно, що ми зробили неправильно. Тому мощуйтесь позручніше, сьорбайте якийсь чайочок. Сьогодні мова піде про цифри. Я думаю, це не менш цікаво, ніж якісь залізяки. І це, скажімо так, невід'ємна частина мого життя, невід'ємна частина життя всіх аграріїв. Тому я вважаю за потрібне поділитися даними цифрами. Отож, поїхали. Постійні глядачі мого каналу е, прекрасно бачили, що ми минулого року дуже тісно співпрацювали з компанією Corteva е, по наших експериментах. Е, Я думаю, що не треба вам дуже сильно багато пояснювати, що роль цих експериментів провірити саме в нас на полі, саме за наших умов ефективність тих чи інших препаратів, щоб чітко розібратися в їх, скажімо так, рентабельності в першу чергу і потрібності внесення. Ось. Ну і взагалі експерименти то є невід'ємна частина аграрної справи, саме тих аграріїв, які цікавляться, як правильно оптимізувати свої витрати, як правильно, скажімо так, підвищити рентабельність. Я думаю, що в часи війни і в такі, скажімо так, непрості часи для нас це просто дуже сильно важливо. І ми, скажімо, заклали досить багато експериментів, і цифри сьогодні я вам всі покажу, розкажу і, скажімо так, розкажу своє враження про ті експерименти, тому що це немало важливо. Отож, давайте ближче до діла.
Закладали ми експерименти переважно по двох препаратах. Це препарати N-Lock і препарати Блу-Н від компанії Corteva. Скажімо так, по-простому розкажу, що це за штука і з чим його їдять. N-Lock – це, просто кажучи, інгібітор азоту, який зв'язує його, робить його на перших стадіях недоступним для рослини, а вже на пізніших термінах вивільняє його, робить його, скажімо так, в доступній формі, коли якраз рослина формує урожай і потребує багато азоту. Вона його вивільняє і рослина його спокійно засвоює, тим самим може сформувати більший врожай, тому що вона не потратить багато азоту на вегетативну масу, а вже більше на генеративну. І саме так працює N-Lock і показав досить такі цікаві результати на різних культурах, що я, що я в кінці відео покажу о, в табличці. А ось з Блу-Н історія цікавіша, тому що це вже біологічний препарат. Він приблизно діє так само, як інокулянт на сої, але його можна застосовувати на інших, на різних культурах. Чітко там прописано, коли правильно його вносити, скільки, як і до чого, але суть в тому, суті то не міняє. Ця бактерія здатна засвоювати азот з атмосфери, і е, рослина його може споживати. Цим самим вона збільшує, е, скажімо так, е, засвоєний азот, і тим самим можна збільшити наш врожай. Е, дуже зацікавили мене ці два препарати, тому що минулі роки ми застосовували тільки сухі добрива, а саме в двадцять третьому році ми спробували на наших полях КАС, і от така штука, як N-Lock, дуже цікава з КАСом. А Блу-Н, ну, вже попри то, як то кажуть, попробували і Блу-Н, що в результаті показало не менш цікаві цифри, ніж N-Lock, тому дуже воно, як то кажуть, дуже воно цікаво, дуже воно привабливо і по цифрі показують, що я думаю, що варто застосовувати далі ці препарати. Однозначно ми постараємось продовжувати наші експерименти. Не знаю, чи всі, чи ні, ну, але щось ми таки продовжимо, щоб мати якусь повторюваність з року в рік, щоб мати більше інформації, ну і в кінці року можна буде поділитися нею з вами. Отож, хто пам'ятає, ми вносили разом з вами ці препарати, я все показував, як ми оприскувачем те вносили. N-Lock ми вносили разом з КАС. Потім ми з вами разом спостерігали різні якісь відмінності, особливо це було видно на пшениці, це було досить класно видно на буряку під час, скажімо так, під час сезону. Хоча пшеничка показала якісь візуальні відмінності, але в результаті щось не можна було то побачити в цифрах на урожайності, і то для мене по теперішній час загадка.
Я думаю, що варто більш, певно, точніше підійти до того експерименту і, напевно, більш правильно його внести, тому що не, не зазвичай не все вийшло нам так, як хотілося. Ну, ви самі розумієте, аграрій вроді би закладає, закладає якісь експерименти, але завжди є людський фактор, завжди є якісь помилки, завжди є погодній фактор, так що ми від того ні разу не застраховані. Та сама історія була і з Блуеном. Блу-Н, правда, вноситься трішечки пізніше, коли вже рослина активно вегетує, і більш легше можна вибрати час для внесення, тому що N-Lock ми мусимо внести або разом з добривом, або в короткий термін перед чи після добрива. І тоді він буде ефективно працювати. І як ми вже вносили КАС трошечки запізно, тому що він нам чуть пізніше приїхав, чим мав приїхати, і через то і так на пшеничці, напевно, воно і сталося. Хоча, ще раз кажу, питання відкрите і досліджувати ще є що. Посидівши сьогодні вечором трошечки коло комп'ютера, повитягував я наші цифри за минулий сезон, виписав отакий от листочок приблизно, порахував і можна вже щось показати вам, скажімо так, як воно все виглядає. Ну і записавши всі ці цифри в таку простеньку табличку, де я вказав легенько приблизні цифри на затрати на гектар даних препаратів. Тут я вказав приблизні ціни на нашу продукцію станом на сьогоднішній день. Я розумію, що може не до кінця правильно, тому що ціни завжди міняються. Під час збирання вони були одні, під час зараз вони трошечки інші, але я думаю, що на загальну картину цього експерименту воно не сильно повпливає. Навіть якщо хтось собі схоче зробити якусь різницю, то може порахувати станом на ціни, коли ми там збирали, як там получається. Ось. Далі в наступному стовпчику є різниця врожайності, приблизний прибуток, ну і чистий прибуток за, за, від, за мінусом затрат на гектар на даний препарат, який ми вносили. Ну і це все гарно можна побачити от в таких табличках. Ми чітко бачимо по нашій гістограмі, що буряк і N-Lock показали самі цікавіші цифри.
в даному сезоні. Ну, а пшеничка з N-Lockом пішла в мінус. Це зв'язано з тим, що ми трошки запізно його внесли, по-перше. По-друге, що може вона і не настільки відгукнулася. Не знаю, як воно правильно буде. Дуже би хотілося повторити даний експеримент. Побачимо, чи вийде, звичайно, тому що напланували ми на цей рік дуже багато знову експериментів, і далеко не всі ми зможемо собі дозволити повторити. Ось. Ну, в принципі, цифрами можна бути довольним. Давайте покажемо окремо по N-Lock. Тут все чітко видно, що буряк в плюсі, кукурудза в легенькому плюсі, пшеничка пішла в мінус. Ну, я вже об'яснив чому. Ось, а якщо подивитися по Блу-Н, то ми бачимо, що пшениця і буряк мають приблизні цифри на рівні. А це завдячуючи тим, що пшеничка дуже круто стрільнула з Блу-Н, майже півтори тони в плюс, і за рахунок того і вона так зрівнялася з буряком. Ріпак показав непогані цифри, ну а кукурудза за рахунок того, що того року ціна нижче плінтуса, я вважаю, показує цифри не дуже такі аж сильно великі, але я твердо вірю, що кукурудза вийде на рентабельність хорошу, кукурудза добере в ціні, і такі експерименти потім на кукурудзі будуть теж показувати дуже хороші цифри. Ну, як вам, народ, наші цифри за минулий сезон? Я би дуже сильно хотів, щоб ви поділились в коментарях враженнями. Хотів би спитатися вас, чи потрібні такі експерименти для вас, чи показувати вам то, тому що на наступний сезон ми плануємо ще більше експериментів, не тільки з цими препаратами, з'являються нові препарати. Ми все попробуємо, ми все помацаємо. Що помацаємо, то постараюся вам показати. Але хочу від вас якийсь зворотній відгук, чи я не дарма то стараюся, чи то я тільки для себе, чи то я тільки для себе і для якихось невеличкої кількості моїх глядачів, чи воно дійсно цікаво всім. Ось. Ну, однозначно ми будемо продовжувати наші експерименти. Однозначно я постараюся знімати для вас. Я думаю, що цікаво, то не тільки мені. Отаке вийшло в нас коротеньке, але, як на мою думку, дуже змістовне відео. Я поділився всіма цифрами, як воно є. Не все так гладко, як бачите, як би хотілося. Не всі експерименти зразу показують плюс і е, показують, що воно все панацея на всіх культурах. Ну, знову ж таки, і ми можемо мати якусь право на помилку, так що то ще в тому всьому треба розібратися. Ось. Наступних кілька відео я постараюся вам відзняти з якимись нашими планами, тому що планів реально дуже багато на наступний рік. Ми обов'язково закладемо величезне демо, ну, в нашому розумінні величезне демо соняшнику. Там десь підзбирається близько двадцяти гібридів вже.
Тому що хочемо для себе раз і назавжди поставити ем, крапку на питанням, чи реально Сингента не має конкурентів серед себе. І подивимось, чи є толкові конкуренти для них. Я думаю, що такі однозначно знайдуться. Я думаю, що ви всі прекрасно знаєте, що є дуже багато великих, скажімо так, фірм, які роблять не гірші соняшники. Ну, подивимось. Ми однозначно посіємо цього року демоділянку з соєю. Ну і дві демоділянки з пшеницею і з ріпаком у нас вже є посіяні, тому що тому в нас буде дуже, дуже багато полігонів. А, окрім того, плануємо по препаратах знову ж таки попрацювати досить багато. Ну і будуть досить кілька цікавих гібридів кукурудзи, які ми будемо оглядати з вами. Демоділянки кукурудзи сіяти не буду, тому що це величезна праця, до якої я ще не готовий. Знаючи, знав би я, як себе буде поводити наша нова сівалка Кінзе, я би, напевно, і відважився, але з цього року ми вирішили, що обійдемося тільки соняшником. Кукурудза може вже буде на наступні роки. Ну, ми розглядаємо дану ситуацію, ви всі прекрасно знаєте нашу любов до експериментів і до демоділянок. Ну і ми з відповідальністю ставимось до тої роботи. Плюс до того, цього року ми будемо застосовувати в себе таку програму, як FieldView, яка нам дуже сильно спростить нашу роботу з нашими експериментами, з нашими ділянками. Вона нам дозволить досить багато якісніше показувати, де було внесено, де не було внесено, де який гібрид. І це нам дуже спростить нашу роботу. До речі, я думаю, що я відзнімлю теж кілька відео по FieldView. Ну, коротше, слідкуйте за нашими анонсами. А, зараз я вам відзніму такі кілька досить цікавих відосів, так що раджу їх всіх переглянути, щоб потім під час сезону виникало менше запитань. Ну, а на цьому будемо завершувати наше відео. Я дуже вам дякую, що дивитесь. Не забувайте підписатись на канал, хто не підписався, поставити дзвіночок, тому що цей рік буде мега цікавим, це однозначно. Дякую за увагу, слава Україні, слава Збройним силам України. До нових відео, народ!